Сьогодні ми з вами збудуємо дім для одразу трьох італійських мемів. Побудуємо дім для Bombardiro Crocodilo, Тум-Тум-Тум Сагура та дім для Tralalero Tralala. Статистика нашого нового українського каналу показує, що дев'яносто чотири відсотки людей дивляться це відео без підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу, тому обов'язково підпишись і підтримай нас. Першим нашим героєм буде легендарний італійський мем Bombardiro Crocodilo. Він не просто крокодил, він справжній повелитель хаосу, який з'являється там, де відбуваються вибухи і бійки. Подивіться на його дім. Це не звичайна хатинка, а справжня бомбардирська база. Тут є і пропелер, і укріплення стін з каменю, і навіть місце для секретної зброї. Bombardiro Crocodilo відомий тим, що нападає зненацька. Один момент ти чуєш тишу, а наступний – бах, і він уже поруч. Його місія проста – вибухати, веселитися і ніколи не залишати після себе спокій. Ось такий дім ми збудували для Bombardiro Crocodilo. Він підходить йому ідеально, міцний, вибуховий і трохи божевільний, як і сам господар. Наступний дім Тум-Тум-Тум Сагура. Його дім ми зробили теплим і затишним. Всередині є піч, щоб він міг готувати свої тум-тум страви, книжкова полиця, щоб він вчився новим трюкам, і навіть дерев'яні стіни, які зберігають давні секрети. Тум-тум-тум Сагур відомий тим, що він дуже мовчазний. Він не говорить багато слів, максимум тум-тум. Але цього достатньо, щоб усі зрозуміли, зараз буде серйозно. Його палиця – це не просто зброя, це символ дисципліни. Якщо Сагур вийшов з дому, значить він готовий ставити крапку в будь-якому конфлікті. І ось його хатина, проста, але міцна. Тут він може сидіти вечорами біля печі, дивитись у вогонь і чекати того моменту, коли знову пролунає його легендарне тум-тум. І нарешті легендарний Tralalero Tralala. Його всі знають як рибу, яка співає свій дивний гімн Tralalero tralala, але мало хто знає, де він насправді живе. Ми побудували йому вежу над водою, бо саме тут, біля річки, він почувається як вдома. У кожному камінчику цієї споруди є відлуння його пісень. Tralalero любить сидіти на березі, дивитись, як тече вода, і співати свої треки. А цей міст, щоб його друзі могли приходити слухати концерти. Але не забувайте, за його милою пісенькою ховається дика енергія. Якщо хтось наважиться перебити його тралала, він одразу стрибає у воду і починає свою риб'ячу атаку.